Нам провели екскурсію по школі, розказали про історію села, про історію школи, як вони пам'ятають свою історію, як її бережуть.
Оце, дорогі вчителя, це від вас залежить, що він народився патріотом від вас. А це ваша безпека і безпека всієї України.
Мають вони також одного загиблого воїна з цього села, який вже загинув в останній час. Бережуть його пам'ять. Дівчата, що гарні нас воїни захищають? Орли соколи, правда? І дівчата в нас гарні. Да, хлопці? Ну. <laughs> Нове гарне покоління росте.
Так, гарніших, ніж на Україні, ніде нема.
Ну, пани ж по світу поїздили, знають, які жінки самі кращі.
Гарніших, ніж на Україні, ніде нема.
Ну.
Можна, так?
Просять панство до кави. Дівчата, дякуємо за концерт. Був гарний, молодці, так і продовжуйте. Оцей номер останній з прапорами – це взагалі бомба.